Про що просив Бога Соломон? Про які дари? Розумне серце, так? Е, є переклад, де зустрічається розумне серце, але є переклади, де зустрічається серце, що слухає. Серце, що слухає, просив Соломон в Бога. І це дуже важливий момент, так? Тобто сьогодні Господь говорить, так, про те, що моя мати і мої брати – це ті, котрі Слово Боже слухають і виконують. Отже, про це слухаюче серце – це важливий, важливий момент. Так? Е, дуже часто сучасна людина хворіє такою хворобою, так? Приходячи до храму, послухати це Слово Боже і вийшовши, слухати вже щось інше. І на цьому слухання закінчується. Є три, три типи, про що би ми мали просити, яке має бути наше серце. Перше – це слухаюче, друге – це розрізняюче. Серце, що вміє розрізнити, де до мене промовляє Господь, а де е, сатана, наприклад, намагається мене спокусити, або де, наприклад, щось світу намагається мене відволікти е, від е, того, чого хоче від мене Господь. Так? Е, пам'ятаю, що в семінарії е, один був такий семінарист, ну і в, в часі формації він закохався в дівчину, так? І він так, ну, ділився своїми цими переживаннями різними і казав, що, але знаєте, вона така добра, вона мені каже, ти не виходь з семінарії, але я буду тебе чекати стільки, скільки треба. <laughs> І це про цей момент, коли треба би навчитись розрізняти, так? Чи ці слова дійсно натхнені Богом, так? Чи людськими амбіціями, чи чимось іншим. Так? Дуже, дуже важливо, так? І третій аспект – це серце пам'ятаюче. Бо мало тільки слухати, так? Мало тільки розрізняти, потрібно ще й носити це слово в серці, так як носила Марія. Вона завжди носила, так? Є така духовна практика, яка називається лекціо дівіна, так? Тобто роздумування над Божим Словом. Так? І там є певні етапи, так? Ну, коментар, медитація, тобто роздумування, так? Контемпля... Ораціо, контемпляціо, так?
Носіння, так? Носіння цього слова в своєму серці. Але є ще один аспект, який можна дописати. Так? Я дуже люблю, щоб це Слово Боже було діяльне. Так? Є таке латинське слово, яке називається акціо, тобто діяти. Будь-яке слово, яке я роздумую і ношу в своєму серці, має привести от до цього акціо, до цієї дії в житті. Так? Бо Слово Боже живе і діяльне. Так? І коли ми читаємо цей уривок сьогоднішнього Євангелія, то на першу, на перший момент нам здається, що воно досить таки жорстке, це слово, правда? Ну, бо прийшла мати Ісусова і каже, е, йому кажуть, що вона його чекає, а Ісус говорить їй: хто моя мати і мої брати? Так? Ну, жорстоко по відношенню до матері. Але коли роздумати над цим словом глибше, то ми дійдемо до того, що Ісус говорить про те, що будь-які родинні зв'язки стоять на місці після зв'язків з Богом. І коли ми говоримо про Божі заповіді, то заповідь «Шануй батька і матір свою», яка по рахунку? Четверта. А перші три заповіді стосуються Бога. Бога. Цим самим Бог е, говорить е, про те, що це земне життя, яке в нас є тут, воно дароване ним і воно є тимчасове. І ми маємо ставити пріоритетність правильно. Отож, дорогі брати і сестри, бажаю кожному з нас, щоб ми мали це серце, яке слухає, серце, яке вміє розрізняти, серце, яке вміє пам'ятати, і серце, яке потім буде діяти. Нехай в цьому нам поможе Господь. Амінь.